Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста «Тов лішмо гаагат хахам мі іш шомеа шір ксилім». Краще слухати догану від мудрого, аніж слухати пісні безумних. І далі «Кі кехолла гасірім тахат асір», бо дурневе реготання – це як тріскання тернини під казаном. І це теж марнота. Але в нашому випадку, на жаль, це дурневе реготання – це не просто марнота марнот, як Соломона, Гавель, Гавалім, суєта суєт. Це, на жаль, катастрофа катастроф, оскільки жодний народ не заплатив так дорого за перегляд дешевого телесеріалу. Але найстрашніше те, що сьогодні режисери та продюсери цього зеленого шапітолію, вловивши актуальні тренди, готують вже нові сценарії цих гумористичних серіалів, на які гроші вже виділяються не з кишені Коломойського, а з наших, з ваших кишень, тобто виділяються безпосередньо з державного бюджету. І для того, щоб не нести відповідальність за страшні наслідки свого естрадно-циркового правління, які призвели до сотень тисяч жертв, до того, що в країні вперше за всю історію післявоєнної Європи більше третини населення перетворилося на біженців або переміщених осіб. Щоб уникнути за все це відповідальності, вони готують нам нові сценарії підступних маніпулятивних технологій для перемоги піара над розумом та над здоровим глуздом. Автори цього сумнозвісного проєкту СМТ «Інгулець», який має вийти на екрани телеканалу Freedom та телеканалу 1+1 для розкрутки нового яскравого персонажа, матюкливого справжнього слуги народу Поворознюка, для здійснення своєї культурно-інформаційної диверсії проти суспільства, здається, ретельно вивчили всі новітні тенденції політтехнологічних прийомів та популістичних рухів. Про матюкливого Поворознюка, пишуть коментатори, буде знятий телесеріал за 33,6 мільйона гривень, а люди по 5 гривень донатять на квадрокоптери. Коли цей вже естрадно-цирковий шапітолій закінчиться? Мало вам новорічної комедії за 14 мільйонів гривень бюджетних коштів. Велике годівництво друзів і колег Зеленського триває. Фірма ведучого 1+1 Юрія Горбунова «Прототип Продакшн» зніме вам серіал «Селище міського типу Інгулець» за 33 мільйони бюджетних гривень. За даними порталу закупівель «Прозоро», відповідний контракт був підписаний між фірмою Горбунова і державним підприємством «Мультимедійне мовлення України», тобто каналом Freedom.
Звісно, що потім цей серіал, знятий за ваші кошти, буде ще й на Коломойському 1+1, бо головним героєм буде улюбленець коломойського телебачення, власник футбольного клубу «Інгулець» аграрій Олександр Поворознюк, той самий, який матюкає все навколо, крім Зеленського, якого він так любить. Народу втулять новий образ малограмотного, агресивного, балакучого невігласа, і народ за це тепер заплатить зі своєї ж кишені. А військовим, яким влада не закупила дрони-тепловізори, яким не вистачає боєприпасів, потім цілком можуть закупити телевізори для перегляду нового шедевра. Джон Сміт пише: а насправді зверніть увагу на задумку того, чим канал Медведчука Коломойського хоче годувати. Два талановитих айтішники втікають із фронтового Харкова. Вже прекрасно. Архетип для овець. Замість героїв, які пішли на зустріч ворогу, які у Харкові розхерачили хвалений російський спецназ, наші герої-втікачі від війни. Далі на маршруті до Львова ці боягузи-айтішники потрапляють у рабство до Поворознюка, служать у його банді під назвою «Місцева самооборона». Цей батя, думали, вигнали одного батю Януковича, ось вам вівці новий, щоб не думали про себе багато, змушує їх пахати на фермі. Звикли ото тільки за комп'ютером своїм кнопки печатать. Нехай знають, як простий нарід живе. Прекрасна задумка. Скот за екраном буде радіти зі знущань матюкливої, преісполняться класової ненавистю до всіх розумних і талановитих і гигикать, як в кварталі. Головне не дозволити в душі у скота пробудитись чомусь світлому, бо хто ж тоді за зеленими йтиме? Найцікавіше, що 24-серійний серіал про Поворознюка – це насправді плагіат з російського фільму «Жуки» 2019 року виробництва, причому засновниками продакшн-студії, яка його виготовляла для російського телебачення, є друзі та колишні партнери Зеленського по КВН Слєпаков та Мартіросян. Це ж не з їхнім розумом щось оригінальне придумати, пишуть коментатори. Вони ще й роялті своїм російським <laughs> братям платити будуть за цей серіал. Ось що пише Google про сюжет цього творіння російських КВКшників. Программисты из Москвы Никита, Артемий и Денис разработали уникальное интернет-приложение для смартфона Twin. Но в последний момент многомиллионная сделка с инвестором срывается, и парней призывают на службу в армию. Они решают выбрать альтернативную службу, для несения которой едут в вымышленную деревню Жуки Саратовской области, где пытаются довести свой проект до ума.
В «Жуках» ребята не только столкнулись с непривычным для них деревенским бытом, но и создали в сарае серверную с доступом в интернет для поддержки их общепланетарного проекта Twin. Параллельно с работой у каждого из москвичей бурно развивается личная жизнь. Цікаво, що на створення цілої обойми комедійних мелодрам до новорічних свят з державного бюджету виділяється 400 мільйонів гривень. Серед щасливчиків, які отримали державне фінансування, пишуть коментатори, є і фірма колишньої дружини сьогоднішнього міністра культури Олександра Ткаченка Тетяни Гнєдаш. Фірма називається Art Forms Production Україна. Свого часу вона написала сценарій до наймерзеннішого, на думку коментаторів, українського, точніше, українсько-російського серіалу «Капітанша». За сюжетом неповнолітню дівчину гвалтує п'яний капітан. Вона вагітніє, він дізнається і пропонує їй одружитися. В серіалі цей вчинок трактується як благородний, бо герой відповідає за свої вчинки. Впродовж цілого першого сезону головна героїня мусить бути вдячною за те, що її не кинули, і доводити всім, що вона вийшла заміж не через гроші, як це підозрюють близькі капітана. Про те, що відповідальність за такі вчинки – це тюремне ув'язнення, у серіалі, звісно, навіть не йдеться. Не дивно, що це відбувається в країні, де питанням інформаційної політики та свободи слова опікується колишній найактивніший, можливо, ОПЗЖшник Нестор Шуфрич. Коментатори ставлять закономірне питання, чому керівництво головного державного органу України, Верховної Ради, так тримається за цю креатуру на такій відповідальній посаді. Він же всю дорогу, пишуть коментатори, був активною антиукраїнською з команди Медведчука, який, за версією зелеботів, найкращий друг, кум, брат і сват того ж самого Порошенка. Чому ж тоді вимагає усунути Шуфрича тільки фракція Порошенка, Європейська солідарність, а від «Слуги народу» йому шана та повага? Ми вже звикли до того, пишуть коментатори, що ватний Шуфрич є сьогодні найближчим партнером та колегою для зеленої команди Верховній Раді. А ви знаєте, хто його заступник? Слуга народу Брагар, той самий, який пропонував пенсіонерці продати собаку, щоб сплатити за газ. Це як тупий ще тупіший. Зе влада всю наволоч підбирає, порядні не йдуть до них працювати, мабуть. А Мар'яна Безугла пише книгу. <laughs> Може, для початку хай спробує прочитати хоч одну, ну, без малюнків. Мар'яна не читатель, Мар'яна писатель, пише Дмитро Вовненко. Я не вірю, що Мар'яна Безугла сама напише книгу. Книжка, навіть мемуари, це рік роботи і купа нервів. Я слабко вірю, що такий блок роботи вона витягне сама. Швидше за все, книжку писатиме якийсь літературний, якому спускатимуть тези з офісу «Слуги народу».
Бо, чесно скажу, реальні мемуари Безуглої я прочитав би із задоволенням. Мар'яна від великого розуму могла б написати дивовижно багато цікавих подробиць, які аналітики згодом старанно складуть в єдину мозаїку. З її невимушеною простотою вона справді може розповісти багато цікавого. Саме тому я не вірю, що таку відповідальну роботу довірять Мар'яні. Проблема мемуарів в тому, що їх аналізують і через 20 років, і через 50. Мейсон Лемберг пише з приводу весілля щодо книжки авторства Мар'яни Безуглої. Перше. Пам'ятаю ті часи, коли Мар'яна брала постійну участь в ефірах прямого телеканалу, представляючи «Слугу народу». І замість обговорення якихось важливих тем чи зашкварів, суспільство тоді по кілька днів обговорювало її тупі вислови. Тож вітаю всіх нас з незробленими висновками, а Мар'яну треба похвалити. Свою функцію громовідводу вона виконує на відмінно, бо всім так хочеться прокоментувати чергову тупізну, а, наприклад, не те, що Червінського далі тримають в тюрмі, що Татаров з Шурмою чомусь не кинуті в смітник людьми Притули, як смердючі, і що продовжують командувати бізнесом, і так далі, і тому подібне. Друге, Мар'яна має що писати в своїй книзі. Мар'яна при всіх її дефіцитах розумової діяльності, інтелекту і моралі впливає на процеси, на відміну від багатьох політиків, хто хайпує над її висловами. І це трагедія не тільки для країни, а й для цих розумних людей, бо поки вони обтираються і хайпують над її тупими висловами, вона впливає на процеси. Звісно ж, негативно, але впливає, а ці розумники ні. Тож замість насміхань варто було б запитати себе, чому так відбувається. І якщо відповіді будуть чесними, то, думаю, смішно нам перестане бути швидко. І третє, і головне, не бачу нічого поганого в тому, що ця книга побачить світ. Я б її з задоволенням купив і прочитав. Незайманий інтелект автора може багато чого розказати нам про дні минулі, нам і прокурорам. Тож нехай пише. Тім Златкін теж рефлексує на цю тему. Пишу свої мемуари. Як в 2014-му ми привозили Коломойському за винагороду сепарів з Донбасу. Схоже, саме з них він почав тоді збирати свою майбутню партію «Слуг народу». Зеленський в своїх інаугураційних промовах казав: «Кожен з нас президент». Його експрес-секретарка, як вона себе називає, 1,5 роки тому написала книжку з такою назвою «Кожен із нас президент». І раптом її зізнання в останньому інтерв'ю Костянтин Тимошенко навіть рота не дозволяв їй відкрити. <laughs> Що далі, цікавляться коментатори? Мабуть, зізнання Бубочки, що йому Єрмак навіть рота самостійно не дозволяв відкрити. Півроку тому одну з своїх програм «СаундЧек» я присвятив книзі відомої турецької дисидентки Едже Темелькуран «Як втратити країну. 7 кроків від демократії до диктатури». Складається враження, що політтехнологи Банкової ретельно вивчили ці підступні політтехнологічні прийоми, які описує Едже Темелькуран в своїй книзі, і завдяки яким популістичні рухи сьогодні наростили свою присутність в європейських парламентах до 30%. До вашої уваги короткий перелік цих 7 кроків з моєї попередньої програми. Попереджаючи народи світу про божевілля популізму як глобальне найнебезпечніше політичне явище, авторка пише: «Я визначила 7 кроків, які робить популістичний лідер, щоб перетворити себе зі смішної фігури на серйозного, страшного автократа, водночас розкладаючи все суспільство своєї країни аж до кісток. Майбутнім диктаторам легко дотримуватися таких кроків, а тому однаково легко пропустити їх тим, хто противитиметься цьому, якщо ми не навчимося бачити застережні знаки». Перший з 7 кроків, описаний в цій книзі, це яскраві промови з простим вирішенням найскладніших питань від яскравого, харизматичного, розкрученого персонажа з впізнаваністю вище 90%. Як це було з Дональдом Трампом чи з лідером руху Movimento Cinque Stelle в Італії Пеппе Грілло чи з самим Володимиром Зеленським. Цікаво, що на початку своєї політичної кар'єри Ердоган завдячував своїй популярності, перш за все, своєю активністю як шоумен. Він був засуджений за розпалювання міжнаціональної та міжрелігійної ворожнечі після того, як публічно прочитав відомий вірш відомого турецького поета у власній інтерпретації. Зокрема, в прочитаному варіанті були рядки, яких не було в оригіналі: «Мечеті наші казарми, купола наші шоломи, мінарети наші багнети, а віряни наші солдати». Цей судовий процес та ув'язнення Ердогана зробили його дисидентом і запалили його зірку на небосхилі турецької політики. Наступний крок сходження популіста безпосередньо пов'язаний з першим кроком, і це те, що Дональд Трамп називає своїм улюбленим прийомом правдивої гіперболи. Цей прийом сам Дональд Трамп дуже докладно і мальовничо розписав в своїй книзі The Art of Deal – мистецтво досягати згоди чи укладати угоду, яку, хизуючись, називає другою книгою після Біблії. І цей прийом Truthful Hyperbole, правдивої гіперболи, він за часів правління Дональда Трампа набув нечуваних масштабів, оскільки саме Трамп був визнаний абсолютним рекордсменом світової політики по кількості фейків, перекручень та маніпуляцій в своїх численних публічних виступах, промовах та постах в соціальних мережах. І недаремно Зеленський в оприлюднених записах його розмов з Дональдом Трампом так дякував йому за корисні уроки, визнаючи, що наслідував його прийомам та тактиці. Зокрема, під час сумнозвісних дебатів на стадіоні, звинувачуючи Порошенка, що він 83 рази збагатився на крові і саме через те не закінчує війну з Путіним. Наступний крок на шляху сходження лідера-популіста на політичний олімп – це навмисне протиставлення так званого простого люду, простого народу, в випадку американців реднеків, у випадку Туреччини Ердогану справжнього народу, в нашому випадку таких невибагливих глядачів кварталу та сватів з репресивною корумпованою політичною елітою. І цю політичну еліту треба зображувати в образі яких кривавих монстрів, не гребуючи жодними інсинуаціями. У випадку Трампа це криваві клуби педофілів Хіларі Клінтон, у випадку Зеленського це Порошенко вбив свого брата, у випадку Ердогана це криваві попередники, які призводять до зубожіння та голоду так званий справжній народ. Вимагаючи так званої поваги до скривжених послідовників своїх теорій, лідери-популісти створюють щось подібне до релігійних сект, які вимагають помститися своїх кривдникам. Пам'ятаєте сумнозвісний лозунг Зеленського «Зробимо їх разом». Як пише авторка книги «Як втратити країну», люди збираються за впертими і зухвалими популістськими лідерами, щоб рухатися разом та атакувати дійсність, яку вони називають істеблішментом, атакувати саму систему, вважаючи її недієздатною і корумпованою. Пам'ятаєте ці слогани Зеленського «Ми йшли ламати систему» чи спроби захопити Конгрес послідовниками Трампа 2 роки тому? Наступний крок, описаний Едже Темелькуран. Завдяки послугам дорогих найнятих політтехнологів, науковці, журналісти, високоосвічені люди опиняються в таборі ворогів народу, стають частиною корумпованого істеблішменту. Їхню критику або навіть ретельно вибудовані коментарі щодо цього політичного явища вважають репресіями, знову ж таки, справжнього народу. Як не згадати ненависть, яку розкручують сьогодні, зокрема і в соціальних мережах, до так званих 25% або упоротих порохоботів. З цим пов'язаний наступний крок, описаний в книзі «Як втратити країну». І авторка називає його «Тероризуйте мову», тобто зруйнуйте основи моралі та цивілізованої дискусії. Ніщо так швидко не поширюється в соціальних мережах, як образливі визначення, брудні епітети. Це є ефект так званого клікбейту або найвіруснішого контенту в сучасних медіа. Використання грубої мови, достатньо згадати цей флешмоб Зеленського «Ідіть в жопу», підкреслює Що популіст добре розуміє людей на вулиці, пише авторка. Викривальний стиль, який часто скочується до образ, наголошує на його бажанні дистанціонуватися від політичного істеблішменту і наблизитися до звичайних людей. Найяскравіше це проявилося в образі Беппе Грілло, колишнього коміка і лідера згаданого італійського руху п'яти зірок. Грілло – один приклад того, як популісти політизують так звану повсякденну мову, щоб установити прямий зв'язок із справжнім народом. Щойно такий зв'язок установлено, лідер має стартовий майданчик, завдяки якому може не лише здійнятися в політичне небо, але й літати так високо, як тільки захоче, і для нього не буде жодної межі. Сприйнята щирість або справжність безпосереднього спілкування з масами та образ лідера, який зливається з ними в одне ціле, типовий політичний ритуал популізму. Венесуельський популіст Уго Чавес вчиняв так свого часу щотижня на особистому телешоу «Алло, президенте». Ердоган в Туреччині зробив це через належні йому ЗМІ. Грілло виконав той самий трюк через власний сайт, а Трамп використовує свої відомі твіти, щоб поговорити від серця до серця з народом. І медіа-еліта не може цього фільтрувати. Активному поширенню мови ненависті сприяє наступний крок, описаний в книзі «Як втратити країну». Це створення багатотисячної армії куплених тролей, так звані ботоферми. Вони не лише підтримують цю мову показної агресивності лідера-популіста, але не дають їй шаленого розголосу. Зрештою, робота тролів, пише Редже Темелькуран, досить рутинна. Їхня місія не обговорювати тему або спростовувати аргументи, а тероризувати комунікаційний простір із безпрецедентною ворожістю та агресією, прагнучи змусити протилежні ідеї відступити. Тролі – це цифрові пітбулі, навчені руйнувати належний етикет спілкування, раціональність і сутність у соціальних мережах, стаючи водночас оплачуваним прикладом безсоромної жорстокості для інших користувачів мереж, так званих нормальних людей, які згодом добровільно долучаються до бойових загонів аморальності. І це насправді відрізає шлях для будь-якого цивілізованого діалогу з прибічниками лідера-популіста. Авторка, зокрема, цитує вислів відомого американського професора Пола Тагарда. Коли хтось хоче змінити думку прибічників Трампа, йому варто шукати спільної мови або спільних цінностей. Однак, що ви робите, коли вульгарність і невігластво, агресивність стають шановними цінностями? Як ви можете спілкуватися з людиною, якщо вона сприймає лицемірство та непослідовність свого лідера як тактику, спрямовану на користь його народу? Авторка, яка сама стала жертвою численних інсинуацій, брудних чуток про її особисте життя, розповідає, як найняті Ердоганом журналісти та політтехнологи навмисно руйнують будь-яку можливість цивілізованого діалогу з послідовниками провладної партії Ердогана. І найприкріше, як пише авторка, що деякі справжні інтелектуали надають цьому божевіллю мови ненависті сенс заради так званого потрясіння корумпованого істеблішменту та звинувачують інших інтелектуалів в тому, що вони поза зв'язком з реальністю або з справжнім народом. Заклик сховати будь-який сором, що призводить до того, що аморальність вважається сьогодні крутою в світі постправди, пов'язана ще з одним феноменом. Феноменом так званого білого шуму, коли інформаційний простір наповнюється абсолютно безглуздою і відірваною від реальності теорією пласкої землі, навмисного скорочення населення землі з допомогою коронавірусу чи чіпізація населення Білом Гейтсом. Ось як про це пише Едже Темелькуран. Книга Едже Темелькуран користується попитом і є одна із найпопулярніших на полицях нашого книжкового клубу, якому нещодавно виповнилось вже 3 роки. Серед тих, хто неодмінно брав участь в засіданнях нашого книжкового клубу, був і мій добрий товариш Юрій Каракай. На цьому тижні виповнився рік з дня його загибелі. Один з останніх постів Юрія на його сторінці Facebook. Коли чую від українців, що всі політики однакові, хочеться кричати, товкти писки і брудно лаятися чужинськими словами. Дорогий мій народе, це ти 30 років однаковий, однаково лінивий, злий, заздрісний, безпорадний, безглуздий, зрадливий та дивовижно недолугий. І Януковича, і Зеленського ти, мій народе, обирав на самих чесних, прозорих і демократичних виборах, при повному верховенстві права і безумовній свободі слова, за які самовіддано боролись та вмирали кращі твої доньки й сини. Потоптавшись по пам'яті героїв, мій народе, ти йшов до виборчих дільниць обирати двічі судимого бандита. Щоби що, якою була мета цього волевиявлення, які, бляха, покладали сподівання? Про що ти, мій прекрасний народе, думав, обираючи чувака, що заробляв на життя зніманням штанів на сценах і виступами в саунах п'яних можновладців? В яке світле майбутнє він мав тебе привести? Для чого йшли в бій борці за твою свободу, за що вони несли хрест та прийняли муки?
Для обрання тобою президентом Зеленського? Ти впевнений? Якщо завтра закриють усі опозиційні ЗМІ, в твоєму паскудному житті геть нічого не зміниться. Ти продовжиш дивитися сватів, вар'ятів, дизель-шоу та слухати новини про хліб і мастило у Геббельс Мосейчук в очікуванні на продуктові талони від обраного тобою найвеличнішого лідера сучасності. Юрій Каракай воював з російськими загарбниками з першого дня повномасштабного вторгнення. Загинув 18 серпня 22 року на Херсонщині. Вічна пам'ять герою.